Доброго здоров'я. Привіт, привіт. Бавовна. Ну що, як мене чути? Якщо чути мене нормально, то напишіть, що чути добре. Все добре. Всім доброго вечора. Мене чути добре. GameStation. Вітання моє щире. Чути добре, так? Е, Ігор Юрчишин, моє вітання щиро. Броварик, я бачу, ти на, на цей смайлик дав. Присутній броварик, все згідно інструкції. Так що все нормально. Олексій, вітання, Демченко. Чути добре, супер. Анатолій, також вітання. Марс, вітаю. Ковток <laughs> буварний за майстра. Ну, хто зараз тримає келих? Також звук сильний. Ну, дякую, Юр. Ігор. Ваше здоров'я. Суховенко, доброго вечора, друже. Ірина, чути прекрасно. Вітання моє. Так, ну трішечки зачекаємо, нехай народ підтягнеться. Розiграш буде досить простий, як зазвичай в прямих ефірах. Як зазвичай, легеньке питання. І ще раз треба буде комусь першому просто правильно відписати. Все. Завдання буде дуже легеньке. Ну, якщо хтось не знає, когось може другий телефон, чи комп, чи там ноутбук, чи там що би не було. Можете скоренько загуглити і дати відповідь. Ну, я думаю, ви справитесь з цим завданням. Так що і це ось ножичок.
Спартан Лев до когось з вас поїде. Так що трішки чекаємо. Сьогодні мав деякі справи, був десь на праці, щось нещодавно прийшов. Ось, і думаю зробити розіграш. До ваше здоров'я і перед новорічними святами, щоб кожного було на столі ковбаска, там шампанський, броварик якийсь, хто який має. І щоб настало якийсь спокій для всіх, і було все гаразд, і я думаю, все буде в слідуючому році все добре. Я так думаю. Так що бажаю всім зустріти двадцять п'ятий рік досить гарно. Думаю, все буде гаразд. Ну, трішечки, що, підтягнемося, підтягнемося. Так, зараз виймаю ніж цей, трішки вас нижче опущу. Ще раз його вам покажу. Зазвичайний Спартан, Швейцарія. Ось є клиночок великий. Ось він так ось виглядає. Все навіть не працювало, все в маслі. Ось великий клиночок. Далі є для консервів, також і викрутка, вона і в горизонтальному положенні, і в вертикальному стає, розумієте, так? Е, далі є відкривашечка для бутилок, також викрутка. Ось, в вертикальному і в горизонтальному положенні також стає. Далі є маленький клиночок, ось такий. Далі є для бутилочок. Тут під низом, якщо видно, ось тут, не знаю, як камера сфокусує, ось тут є булавочка. Ось, якщо десь заноза або щось.
Так, і зазвичай у нас тут є пінцет і зубочистка. Хто зубочистка, а хто чистить десь, може, в кишені ось ці ось всі пази, хто чистить, хто, ну, може бути зубочистка. Тобто, ага, і ще не показав шило. Ще, ще шило тут є. Так. Зараз. Ось. Ще є шило. Так, і отакий ось ножичок. Я думаю, комусь буде в подарунок. Ну, хто Лев, кого назва, е, кого ім'я Лев, я думаю, буде взагалі супер. І або по гороскопу, або комусь подарунок там, я знаю, брату, там, чи дружина, чи чоловікові, чи сестра братові. Може, оригінальний. Сергій, доброго вечора. Інтернет такий, ну я не знаю, як інтернет поки. У мене телефон вроді би нормально. Інтернет щось слабенький. Зараз я чуть двері відкрию. Може, бо в мене там в кімнаті роутер стоїть. О, я думаю, бо в мене є другий телефон. Ось тут. От. Я відкрив трішки двері, я думаю, бо там роутер в кімнаті стоїть. Я по гороскопу водолій. Я також водолій по гороскопу. <laughs> Зато готовий стати левом. Ну, я також водолій по гороскопу четвертого лютого в мене день народження. В лютому місяці. Так що, я думаю, в лютому місяці буде досить нормальний розіграш і може комусь і подарунок буде сугубо від мене якийсь гарний, класний ніж. Думаю, що так буде. дев'ятнадцятого лютого. Зрозумів. чотирнадцятого. Нічого собі, одні водолії. Сергій, чотирнадцятого. дев'ятнадцятого, чотирнадцятого, я четвертого. Що супер.
Так, ну що, трішечки ще чекаємо, чи як? Якщо чекаємо, ставте плюси, десь хвилини дві, хто як скаже. Бачу двадцять два чоловіка, шість лайків проставлено. Наталя Григорак, привіт. Наталочка, треба було класти також плюси, ніж. Моє вітання, Наталя. Станіслав Довгун, доброго вечора. Доброго вечора. Ну добре, чекаємо, чекаємо ще. Треба разом ще відсвяткувати. Ігор, звичайно, відсвяткуємо, ще все попереду. Я думаю, все буде добре. Так, ну трошки, трішки ще чекаємо на цей маленький ножичок. Я думаю, подарунок на новорічний буде досить нормальний презент. Потім будуть набагато кручі ножі, вже досить будуть нормальні. Оце кишеньковий. Хтось комусь і подобається. Ось на кишені там такі ножички, де завжди пригодиться. Всьому. Доброго вечора, Андрій Левченко. Так, ну що, чекаємо двадцять чотири чоловіка. Глоточок броварика. Ну, з вашого дозволу випалю один дзигар, якщо ви не проти. Ношу Вікс Хантман. Хантман досить класний також. Е, ну, мені там е, спонсори Victorinox. О, дистриб'ютори е, ще мені надсилають деякий ножичок досить цікавий. Е, там іде з вилочкою, з ложечкою. Ось, досить цікавий. Так що потім десь вам покажу. Все, як кажуть, попереду. Карабас, привіт. Моє вітання. У мене Свіс Чемп. Класний ніж. Підвисає сильно. Буває, що підвисає. Блін. Підвисає прямий ефір, так? Я зрозумів.
Я бачу, що підвисає, напевно, там або дружина, або двері. А ну, зараз, секундочку, я привідкрию двері ближче до роутера. Моє вітання, Поділля. Моє вітання. Зараз я гляну до роутера. Так, та бачу, все там, чуть роутер поправив. Я думаю, все окей. <clears throat> Так. Ну, я зрозумів, що екран йшов кубиком, бо роутер там далі. Я поправив роутер. Думаю, що все буде добре. Не пали цигарки, бережи своє здоров'я. Наталочка, добре. Добре радиш. Львів, вітання. Вітання Львову. Вітання Львову. О, так краще, бо трішки поправив роутер. Так, двадцять шість чоловік. Ну що, трішечки зачекаємо. Зараз допалюю і розпочинаємо. Ну, так краще. Добре. Слава Богу, що так краще. Та відкрив двері одні, другі в кімнату, роутер поправив. Так, моє Поділля, я, вам, е, я мав бути першим <laughs> на стрімі. Повідомлення пройшло з пізнішим всім. Моє під, е, Поділля, друже, я завжди радий вас бачити. Е, заходіть, е, ось такі класні відео знімає свого містечка е, на Поділлі, також розводить хазяйство. Мені присилав був презент буц, сир. Ось моє Поділля, моє вітання, друже. Ось, так що маєте бажання, можете підписатися на його канал. Досить класний чоловік, в віці, досить поважна людина, розумна, і так що можете його підтримати. Також можете завітати до Наталії Григорак. Вона розпочинає свій YouTube канал, закидає деякі відео, тільки починає, можете переглянути, так і називається Наталя Григорак. Дівчина тільки починає, скоро буде в неї вже сто підписок, так що попрошу по можливості її підтримати.
Дякувати, що повідомлення шиби знову <laughs> стрім. Так. Зулус, доброго, доброго, друже. Моє вітання. Ну, бачите, вже ось старі підписники вже підтягнулися. Трішечки, вже двадцять вісім. Наталочка, нема за що дякувати. Якщо люди зайдуть на твій канал, хтось проставить лайки, я би дуже був вдячний їм. І щоб підписалась на твій каналчик, трішки тебе, ну, трішечки будеш запускатися. Все на початках, так що все, думаю, буде добре. Від тої корови, що був сир. Та ти що, це, ну, моє Поділля, е, родився, е, ну, тельонок там малесенький. Е, від тої корови, що він мені передавав сир. В нього є на каналі, можете подивитись, такий малечий. Коротше, тільки народився. Ну, нехай росте здоровий, нехай дає сиру. Будемо щось продавати його. <laughs> Ну, а що робити? Сир досить класний, добрий. Так що все нормально. Ну що? Ну що, розпочинаємо чи що? Чи чекаємо, що тридцять один чоловік? Це тютюн пальоний стрім <laughs> глючить. Не знаю. Може і так. Може і стрім глючить. Ну, квадратиками йде. Я бачу на другому телефоні. Трішки йде квадратами. Ну, не знаю, в мене включений і мобільний інтернет, ну, зараз Wi-Fi і на домашньому інтернеті. Так що, я думаю, все буде гаразд. Наталя Григорак, після стріму зайду до вас на канал. Моє Поділля, буду дуже вдячний, якщо навіть і підпишетесь на її канал. Вона, відповідно, може і до вас, якщо їй це все буде нормально, ваш канал, я думаю, сподобається. Так що... Так, бавовна, починаємо. Ну, починаємо, бо п'ятниця, сьогодні десь ви маєте свій якийсь час вільний, щось хочете кудись там повідпочивати, десь зайти на якісь канали. Добре. Ну що, розпочинаємо, так? Якщо розпочинаємо, кладіть плюс. І все, тоді ми розпочинаємо.
Я думаю, буде так добре. Так, Жора Марс плюс, плюс, плюс. Приймається. Ну, бачу, пішли плюс. Ну, все, добре. Воля Мандерштату, Микола, Кандер, Вова, Куцак. Ну, все, розпочинаємо. Я думаю, завдання буде досить простим. Лиш би зараз телефон не заглючив, не один, не другий. Треба було взяти ноутбук, але в мене там половина моє ноутбуці. Добре, розпочинаємо. Так, е, саме головне написати рік цього завдання, що я зараз вам надам. Рік. Е, хто перший напише мені, той і виграє цей малюк. Е, так, почали. Коли була заснована, ще раз кажу, коли була заснована е, компанія Victorinox, в якому році? Вона називалася як майстерня і кого? Тобто, в якому році була заснована компанія Victorinox? Ні. Так, правильно. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Статіон, тебе вітаю щиро. Цей ніж їде до тебе. Все правильно. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік була компанія заснована. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році Ельзер назвав компанію Вікторія і додав Інокс. В честь своєї мами Вікторія він назвав в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Так що така ситуація. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році була, був уже логотип, герб, вже клали на ножах. І назвався Victorinox. Чому Inox? Тому що це німецька і французька сталь. І по-французьки було написано Inox в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Так що, Гам Статіон, я тебе вітаю. Е, ти, ми з тобою перепишемося в Вайбері. Е, там зверху є посилання під шапкою на моєму каналі. Переписуємося в Вайбері. І все. І завтра я тобі відправляю цей ніж. Моє вітання. Все було чесно, все було справедливо. Хто перший відповів, той і відповів.
Так що така ситуація. Можете загуглити в Вікіпедії, можете подивитися. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Вона тоді називалася Ножова майстерня Карла Ельзен... Ельзен... Ельзенера, здається. Щось таке. Ось. А вже в тисяча дев'ятсот дев'ятому році вже назву вже змінили. Так що така ситуація. В честь матері його вона померла, і він назвав Вікторія. І додав Інокс, нержавіюча сталь. Це була перша сталь німецька з французькою. І інокс це є в французькій мові нержавіючий метал. Так що така ситуація. Ну що, всіх вітаю. Вітаю переможця. Так що такі ситуації. Е, другий розіграш буде досить класного ножа. Досить, я думаю, досить багато людей його захоче. Буде на четверте лютого, на моє день народження, на слідуючий вже рік. Е, далі, все як зазвичай. Е, робимо ножі, руків'я, там зенит має зробити, з фісташок, що має зробити больстер. Е, так що все попереду. Так, до того була виключно углеродка, правильно, Зулус. Так воно і є. Так, саме так. Інокс французькою нержавіюча сталь. До того була вуглецева сталь. Все правильно. Ну все, ну що, вас затримати більше не буду. Дуже вдячний. Е, на Вайбері я бачу, що мені вже прийшло. Ось, е, бажано адреса, номер почти нової, номер телефону, фамілію. І завтра зранку, зранку завтра я надсилаю цей ніж. Так що щиро вітаю переможця Ган Статіон. Можна навіть зробити скріншот, мені кинути з свого каналу. Буде взагалі супер. Так, ну що, всім всіх благ, всім всього найкращого. Ігор Юрчишин, ми ще з тобою перепишемося. Е, дякую, що ти зайшов на канал. Зулус, дякую тобі щиро. Моє Поділля, дякую. Е, щиро дякую. Мирного неба всім. Все буде гаразд, я думаю. Все буде гаразд. Всім всіх благ, всіх пока. Всього найкращого. Саме головне, зараз би. Так, тепер виключити. Проблема стрім. Як зазвичай.
Дякую за стрім. Дякую. Ігор, дякую тобі, що ти зайшов, друже.